Go on, take off, point out, take on, carry out, bring about, find out, give up, set up, set off. Today we've got ten phrasal verbs, and I'll give you some examples. I'll give you some translation as well. Go on. Продовжувати. She kept looking at me, waiting for me to go on. Вона продовжувала дивитись на мене в очікуванні, коли я продовжу. Take off. Знімати щось, знімати одежу або йти на взліт. Якщо це літак, то take off – це е, йти на взльот, взлітати. He took off his shoes as soon as he got home. Він зняв свою обув, як тільки прийшов додому. Point out – вказувати на щось. She pointed out the problem before it got worse. Вона вказала на проблему до того, як вона стала гірше. Take on – взяти на себе відповідальність. He decided to take on the challenge despite the risks. Він прийняв рішення прийняти е, цей виклик, е, не дивлячись на всі, е, на всі ризики. Carry out. Щось виконувати, что-то выполнять. Carry out. The scientists carried out several experiments. Е, вчені провели декілька е, експериментів. Carry out. Проводити, так? Bring about. Е, приводити до чогось. Bring about. The discussion brought about a new idea. Тобто обговорення привело до нової ідеї. Напри- на- Наприклад, <laughs> for example, me and my friend uh, had a discussion about YouTube channel, and uh, this brought about a new idea. Да? Ми, uh, ми з моїм другом ми обговорювали наш YouTube канал, і це привело до нової ідеї. Uh, find out. Что-то узнать, да, что-то выяснить. I found out the truth accidentally. Тобто я узнал об этом просто случайно. Give up. Сдаваться. Или же бросать что-то делать. Допустим, give up smoking, give up drinking. Тобто бросить курить, бросить пить. Или же, если give up сдаваться, допустим, во время войны, да, вы можете сказать they give up. Они просто сдались. They give up. But we have another example. He gave up trying to fix the old phone. Він просто вже так втомився цей, щоб ремонтувати цей телефон, що він просто він, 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 він відмовився від цього, да? Від цих всіх спроб, щоб його поремонтувати. Set up.
А, щось встановлювати можна перекласти як організація чогось. Anything, anything. Розставити все по своїм місцям, можна також це е, перекласти таким чином. Но в даному випадку це встановити щось. Set up. Example. They set up the camera for the photo shoot. Вони встановили камеру е, для фотосесії. Е, set off – відправлятися в путь, відправлятися в подорож. They set off at dawn to reach the mountains early. Да, они отправились в путь на рассвете, чтобы добраться до гор пораньше. Um, here we go. If you like this video, ставимо вподобайку і можете поділитися цим відео з вашими друзями, з вашими знайомими. До нових зустрічей!